Привіт, мам.
Мам, привіт.
Привіт, мамо.
Привіт, мамо.
Привіт, мамо.
Привіт, мамо.
Що ти, як ти?
Як справи?
Як малий? Чув, на змагання, казала, їздила.
Як там мої щипки поживають, розкажи.
Твого сина все чудово.
Я часто про тебе думаю.
Думаю, що найближчим часом вернусь додому.
Я вітаю тебе з святом матері.
Зі святом тебе, рідненька.
Прийми мої вітання.
Вітаю тебе з Днем матері.
Зі святом тебе люблю. Дякую тобі за те, що ти мене виховала.
Дякую тобі, що дала мені життя.
Дякую за виховання, за все, що дала в моєму житті. Зі святом тебе, мамо.
Бажаю тобі здоров'я,
Бажаю тобі всього найкращого.
терпіння.
Скоро буду вдома.
Дякую вам, мами, матусі, матері, за синів та дочок, з якими ми пліч-опліч захищаємо Україну. За те, що вірите, за те, що чекаєте, за те, що пишаєтесь. Низький уклін вам. З Днем матері вас! З Днем матері, мамо!